Ти запитував вартість запчастин у Франції на автомобіль. Отже, що в мене? Е, моторна олива нуль В тридцять Мотюль, е, ремінь е, генератора плюс натяжний ролик. Тут коробка інша, він сказав в магазині. Я так розумію, що це натяжний ролик, так, до, ці, до цього ременя. Так, тепер у нас фільтр один, фільтр другий, фільтр масляний, фільтр паливний. Потім у нас колодки передні, задні. Потім у нас ще два фільтри. Ось, ось такі. Ось такі два фільтри. І це все. Це все. Давай дивимось, скільки це у нас стало. Так, ось, ось список. І це все у нас стало триста чотири євро. Ось така вартість запчастин ти запитував у мене у Франції.